В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Мої дорогенькі, святий пророк Даниїл написав, що світ буде стояти доти, доки правиться служба Божа. Ну і бачите самі, що у світі людей вже є, слава Богу, вісім мільярдів, а, на жаль, священників щораз менше стає, тому що, ну, багато людей хочуть жити веселим життям. Щораз то зменшується кількість монахів, монахинь і священників у світі, а інші не йдуть до католицької церкви, йдуть десь по інших, збираються місцях, і в такий спосіб щораз то менше правиться служби Божої в світі. І ось хочу вам показати таку книжечку, яка тепер вийшла в видавництві «Місіонер», називається «Таємниці Божественної літургії». Я дуже би радив всім собі таке придбати, особливо священникам, щоб могли ці приклади з тієї, з тої книги розказати людям, щоб люди розуміли і цінували вартість самої служби Божої. Ось зачитаю вам такий випадок з цієї книги. Зверніть увагу, що пише великий подвижник, розказує: «Моя мама не хотіла, щоб я став священником. Померла вона на третій рік після мого висвячення. Як священник я звершив усе, що потрібно, але нічого більше. Одного разу, коли стемніло, я зайшов на цвинтар і подумав, чи не піти і не поставити свічку їй. Я пішов, засвітив свічку і присів на камінь. У мене не було єпитрахиля, і я нічого не служив, тільки молився в душі Ісусову молитву. Несподівано в мене закрутилась голова, і здалося, що почали відкриватись гроби, підніматись мертві тіла людей і кричали: «Допоможіть, священники, допоможіть, християни, допоможіть, святих літургій, поминань, панахид та інших молитов просили померлі. Наляканий бачу, і моя мама просить: допоможи, мій сину, допоможи тепер, коли ти священник, допоможи всім нам, допоможи. І накинулась на мене, схлипуючи від відчайдушних криків, просячи допомоги для своєї душі.
Я прийшов до себе і кинувся тікати, а стемніло ще більше. Я розірвав рясу, від страху всю ніч не спав. Зранку наступного дня я сказав своєму духівникові: послухай, я три роки буду кожний день служити божественну літургію і панахиду за свою маму і за всіх померлих, чиї імена записані на цвинтарі, і за всіх померлих, чиї імена будуть давати. І я, Отче, звершив тисячу сто літургій без перерви, день за днем, тисячу сто, три роки підряд, тисячу сто поминань з панахидою. Часто вночі душі приходили до мене і дякували мені за хліб, за тепло, за світло. Ось така цікава історія з цієї прекрасної книжечки Божествен... Таємниці Божественної літургії. Також я читав таку гарну книгу, називається «Утіха бідних душ». Це найсильніша книга про терплячі душі в чистилищі. І там написано, скільки ми за життя зробимо для померлих помочі, ту саму поміч дістанемо після смерті. І я через то стаю зранку і кожен день всі свої терпіння дня, всі молитви, біль, страждання, все, що я терплю як людина, жертвую душам чистилища, а в них прошу про ласку навернення Росії, всіх ворогів і грішників. Так що треба спішити робити добро, поки сонце світить. Другу річ радісну хочу вам розказати про Зарваницю. Перший раз на цьому святому місці я був в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Я не знаю, де ви тоді ще були. І тоді правилася служба Божа, був владика Павло Василик, багато священників і тридцять тисяч людей було. Пам'ятаю, що тоді поліція осточила з вівчарками, але все-таки та служба Божа тоді відправилася, то велике було торжество, таке відважне, велика ласка Божа тоді ми просили за звільнення України, звільнення церкви. Я тоді якраз стояв біля владики Павла Василика, тримав йому мікрофон на цій службі Божій. І з того часу я почав їздити до Зарваниці, і в дві тисячі першому році в мене була проблема на нозі, гуля така виросла, зробили операцію, вирізала на цьому місці, ще більше виросла. І коли я їхав з Кам'янця-Подільського до Львова, заїхав до Зарваниці, помолився, кажу: Боже, дай мені сили, здоров'я, щоб я міг ще більше добра зробити для Бога і України. І поступово в дивний спосіб та е, Гулька щезла, і я на другий рік поїхав подякувати Матері Божої за то чудесне зцілення, бо вже тяжко було, ну, взуття взувати. І так кожен рік тепер їжджу подякувати за прожитий рік і знову прошу благословення Матері Божої щасливо наступний рік прожити. Молюся за нашу церкву, за наш народ, за кращу долю України, святе життя народу. І беру з собою тут на ту молитву приятелів. Ну, завжди мусить бути коло мене принаймні декілька таких людей, які надаються до тої спеціальної молитви, яка там у нас йде, така жвава, енергійна молитва. І от останній раз ми були тиждень тому, двадцять четвертого вересня, за десять друга ми стали на коліна перед чудотворною іконою, і годину і десять хвилин до третьої ми <clears throat> молилися. І така ласка Божа на нас зійшла, що ми просто забулися, чи ми на землі стоїмо, чи на небі. Ще два дні просто ми були <laughs> такі неймовірно щасливі від тої молитви перед чудотворною іконою Матері Божої. А пізніше ми пішли на хресну дорогу. <clears throat> Третя година дня, сонце світить, температура десь було <clears throat> двадцять сім градусів тепла. І <clears throat> один мій приятель Мирослав зробив фотографію, як ми стояли на хресній дорозі. І сталося чудо. Потім, коли показали фото, фотографію, а там видно, сонце перетворилося в серце. Друге, що переді мною такі з'явилося дві сині полоси. Ну, як вдень, і, і, і так сонце світить, і раптом такі дві полоски, таке чудо. І третє, там є, жінка сфотографувала свого чоловіка, а він ззаді від сонця йдуть такі гарні три промені. Ну, це явне чудо від Бога, бо сонце не може так світити тільки три промені. І хочу, щоб ви ті фотографії подивилися і робіть так, як я то роблю. Раз в рік за обов'язок їду до Зарваниці на прощу, щоб нашій українській великій святині попросити порятунку, благословення, зцілення, щасливої долі і святого життя для нашої України, для нашого народу, щоб ми всі з вами жили так тут на землі, аби разом бути в небі. Хай Господь нас всіх благословить і помилує, і під покровом Матері Божої захистить в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.